Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати – смокчи Трахісан.
Новини на першу годину дня у студії Марина Кухар. дев'яносто чотири дрони запустила Росія по Україні. А минулої ночі, повідомляють наші повітряні сили, шістдесят ворожих Б П Л А знищені, ще тридцять чотири локаційно втрачені. Повітряну тривогу оголошували в одинадцяти областях на півночі, сході та у центрі через падіння уламків. Пошкоджені будинки на Харківщині, Сумщині та Полтавщині. Минулося без постраждалих. Ворог запускав ударні дрони із Міллерового, Орла, Брянська та Курська. І зараз повітряна тривога оголошена на Сумщині та Чернігівщині. Там знову фіксують ударні Б П Л А. За цей тиждень росіяни запустили по Україні понад шість сотень ударних дронів і скинули на наші міста та села і позиції воїнів майже сімсот авіабомб, написав у своєму телеграмі президент Володимир Зеленський. Наголосив, ця війна триває лише завдяки перевазі російської армії у небі. Саме тому важливо, аби партнери реалізували ті домовленості, які вже є між нами. сто вісімдесят чотири бойові зіткнення за добу на фронті, звітує у зведенні Генштаб. Найскладнішою ситуація залишається на Донеччині. Ворог не припиняє штурмувати на Покровському відтинку. Що відбувається на інших напрямках, Марина Асмолова.
Ідуть малими групами, аби виснажити наших захисників. Це тактика наступу росіян на Покровському напрямку. Там зараз найбільша кількість боїв.
Під покровом туману, коли немає пташок наших, так, ворог намагається заходити як можна ближче до наших позицій, і потім, користуючись кількісною перевагою, відбуваються штурми наших піхотних позицій, які ворог намагається займати. Тобто наша бригада вся, всіма наявними засобами цьому протидіє, використовується весь ресурс. Зараз взагалі ну, дуже тяжко, дуже тяжко, роботи дуже багато, ну, але намагаємось зробити все, щоб не пустити ворога до міста Покровськ.
Зараз на Покровськ росіяни кидають усі сили, штурмує піхота, артилерія б'є не лише по передньому краю, але й хаотично обстрілює цивільні об'єкти.
Місто постійно під артилерійськими ударами, під ударами градів, під ударами кабів. Так, тобто південні околиці зазнають дуже потужних е, ударів з боку ворога.
Дуже важка ситуація біля Курахового. Напередодні аналітики Deep State повідомили, що росіяни окупували місто, а також просунулись біля Андріївки, Солоного та Новосілки. В ОСУВ Хортиця заявляють, сили оборони утримують позиції в межах міста, зокрема біля ТЕС.
Ворог атакує силами піхоти в пішому порядку, застосовує тактику такого просочування, інфільтрації в наші бойові порядки, принаймні намагається це робити, але Працює наша аеророзвідка, вчасно виявляє ці малі штурмові групи. Наші десантники нещодавно провели декілька успішних операцій, взяли штурмом декілька російських позицій.
Не припиняються штурми на торецькому напрямку, наступають із важкою технікою.
І Б М П, і танки спочатку застосовували для чисто підвозу піхоти, зараз якось так і задіювати в тому числі намагаються. Зараз і більш інтенсивно в самому Торецьку стало, і ми як на фланзі стоїмо, нас вже скільки в лоб штурмують.
Росіяни намагаються повернути території на Курщині і заради цього авіацію масово бомбардують свої ж території кабами, бо перед ними стоїть завдання витіснити українську армію з Курської області до кінця січня.
Ворог зараз останніх, останнім часом пробує заїжджати на техніці, причому перший раз за довгий період, ну, тобто перед цим кілька місяців тому була така сама історія, от, коли він заїжджає саме, саме колонами в кілька накатів, от, з великою кількістю піхоти. Коли вони активізуються, коли вони націлені на відбиття якоїсь ділянки, і це особливо те, що останнім часом відбувається в зоні нашої відповідальності, вони включають всі можливі засоби. Тобто у мене за ніч, от, так, для розуміння, спалили два пікапа, от, підбили кілька одиниць броньованої техніки, і це взагалі за короткий період. І на даний момент, наприклад, застосування колісної техніки легкої, воно набагато краще, набагато спрощує нам забезпечення.
Марина Смолова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
У Суджі російські війська скинули бомбу на будівлю інтернату. Там переховувалися мирні жителі Курської області. Інформацію підтвердив речник комендатури Зе Ес У у Суджі полковник Олексій Дмитрашківський. Внаслідок авіаудару від тяжких поранень загинула місцева мешканка.
Приміщення інтернату дуже пошкоджене, вибиті всі вікна, двері. На сьогоднішній день постало велике питання, куди переміщати людей, як зігріти цих людей. Люди всі літнього віку, дуже багато людей, які мають інвалідність, хворобу Паркінсона, післяінсультні, є одна особа з психічним захворюванням. Тобто стан людей на сьогоднішній день, на, на даний момент, досить тяжкий.
Вони родом від Криму і аж до Північної Кореї. В полон потрапляють ті, хто пішов воювати на боці агресора, що розповідають нашим на допитах Ельвіна Сейдбулаєва.
Євгену двадцять п'ять, і його історія доволі типова для російського громадянина. Родом із Алушти, мав проблеми із законом, між в'язницею і фронтом, обрав війну. Підписав контракт зі Росармією і без підготовки опинився в штурмовій бригаді на Курщині.
Набор идет только в штурм.
Насправді набір тільки в штурми. Якби ти не намагався битися, ти не вийдеш звідти. Або вийдеш інвалідом, без ніг, без рук, або не повернешся додому. Тільки за чотири дні загинуло більше ста людей у мене на очах.
Зрештою, Євген потрапив у полон і каже, радіє такому порятунку, а ще розповідає про солдатів К Н Д Р, які воювали поряд. Каже, про них дбають краще.
Вот их там высадили.
Ось їх там висадили, я чув, триста людей. Одразу двохсоті. Вони там десь щось штурмували. Вони там почали плакати. Типу, заберіть пташки, ми тоді підемо.
Солдати з Північної Кореї на Курщині з'явилися у жовтні, в грудні їх почали кидати в штурм. Вони не знають реалії сучасної війни і технологій, бояться дронів. Але при цьому зазомбовані пропагандою північнокорейці дуже дисципліновані і не здаються в полон. Та нашим бійцям таки вдалося їх схопити. Перші полонені солдати Кіма вже перебувають у столичному ізоляторі.
Вони живі, інші військові з Північної Кореї та росіяни намагаються добивати своїх поранених корейців. І саме, щоб вони не потрапили в полон.
А те, що їх вдалося полонити, це дуже добре, бо Росія і Північна Корея усіляко приховують, очевидно, їхню участь у війні проти України. Солдати К Н Д Р одягнені в російську форму, їм видають документи мешканців Бурятії чи Туви.
Один із іноземців мав при собі військовий квиток російського зразка, виданий на ім'я іншої особи із реєстрацією у Республіці Тува Р Ф, а інший взагалі був без документів. Що цей документ йому видали в Росії восени дві тисячі двадцять четвертого року. Наголошує, що їхав нібито на навчання, а не на війну проти України.
Хоча весь світ знає, що північнокорейці воюють на Курщині, і полонені – ще один доказ. Згідно із Женевською конвенцією, вони отримують усю необхідну медичну допомогу.
Соматично вони повністю здорові. Перший має більше челюсно-ліцеве раніння, їм буде займатися наш стоматолог. Другий має поранення, відкрите поранення з переломом нижньої гомілки.
Обоє солдати молоді, одному двадцять років, іншому двадцять шість. Зараз із полоненими північнокорейцями спілкуються слідчі ес бе у через перекладача, бо КНДРівці не знають ані англійської, ані російської. Тож, аби отримати свідчення, наші спецслужби взаємодіють із розвідкою Південної Кореї. Ельвіна Цидбулаєва, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Патрульний поліцейський із позивним «Док» захищає Україну в найгарячіших точках у складі підрозділу «Хижак». Починав бойовим медиком, а зараз аеророзвідник на торецькому напрямку. У вільні ж хвилини навчає, як рятувати життя. Ольга Косенко з ним познайомилася.
Затягнули.
Зафіксували.
Дмитро показує майбутнім поліцейським, як накладати турнікет на поранену кінцівку, щоб постраждалий не стік кров'ю. Каже, під час коротких відпусток завжди охоче навчає колег надавати домедичну допомогу.
Поліцейські стикаються Д Т П, обстріли у нас зараз, на жаль, происходять. І їм дуже важливо вміти рятувати життя, бо першими прибувають на допомогу це поліцейські.
Слухачі тренінгом задоволені, адже навчає їх саме бойовий медик.
Подивитися його в бойовому досвіді це і попробувати це в реальності, як накладувати на живу людину, як це спасти її життя. Це набагато важливіше, ніж те, що покажуть так просто на якомусь манекені.
Дмитро народився в Краматорську на Донеччині. У дві тисячі чотирнадцятому, коли Росія окупувала частину України, задля безпеки мусив з родиною залишити рідне місто.
Багато дуже людей знало, що в нас вся сім'я підтримує тільки Україну. Ми всі дуже патріотично налаштовані були.
У дві тисячі дев'ятнадцятому став до лав патрульної поліції. Після закінчення спецкурсів викладав колегам тактичну медицину та вогневу підготовку. А з початком повномасштабного вторгнення пішов на фронт як бойовий медик.
Відбивати нашу країну від цих загарбників, бо вже раз вони прийшли до мене додому, другого разу я не дозволю цього, щоб вони прийшли ще раз і щоб я вже нікуди звідси не, не поїду.
У складі бойового підрозділу «Хижак» воював на Київщині, Херсонщині, Миколаївщині, Харківщині та Донеччині. Нині як аеророзвідник нищить ворога неподалік Торецька.
В радіусі трьох метрів, якщо хорошо попасти, то вже не втече від нас. Ми не даємо їм вільно рухатись по місцевості. Ми одразу їх бачимо, одразу ми якісь засоби приміняємо для того, щоб їх знищувати. Вони не можуть заїхати на, на техніці, вони не можуть накопичитися для якогось штурму.
Дисциплінований, хоробрий, рішучий, кажуть колеги про Дмитра.
Він був у нас і якби і медиком, і стрільцем. Разом виїжджали на бойові позиції. Надійний козак.
Дружина Вікторія рішенням чоловіка захищати країну пишається, хоч зізнається, тривожно за нього.
Коли він виїжджає на позицію, я його прошу, щоб він мені там хоч раз у годину, раз у дві години, ну, по можливості мені відписував, що я розуміла, що з ним все добре. Звичайно, хвилююся.
Про рішення піти на фронт не шкодує, каже Дмитро, адже воює заради своєї родини і майбутніх дітей.
Щоб вони ніколи не касалися цієї війни, щоб вони навіть не чули, як рвуться бомби.
Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
У Чехії в ресторані стався вибух. Загинули шестеро людей, ще восьмеро травмовані. З сусідніх будинків евакуювали тридцятьох. Трагедія сталася напередодні ввечері у місті Мост. За попередньою версією, випадково перекинувся газовий обігрівач на літньому майданчику ресторану.
Відроджує традиційну подільську кераміку, якій майже п'ять століть. Вінницька майстриня Вікторія Ніколаєва за свої роботи здобула премію імені Катерини Білокур. Мисткиня створила серію унікальних гончарних виробів барської кераміки. Процес виготовлення бачила наша Вікторія Гетьман.
Вона чимось схожа от на е, пластилін і тісто. От щось таке є в ній.
Вікторія Ніколаєва старанно формує виріб на гончарному колі. У руках мисткині шматок глини перетворюється на макітру для тертя маку.
Це дуже приємний взагалі процес. Тут ж у нас багато нервових закінчень є на пальчиках, і вони стимулюються. Ти повинен нагнати ту швидкість, ті обороти, і потім на цій швидкості бігом зробити.
Гончарні вироби, а це миски, глечики, горщики та свічники, Вікторія створює у техніці барської кераміки. Це суто подільське мистецтво, якому майже п'ятсот років.
Так вона ж прекрасна. Ну, ви, ви просто подивіться, навіть оці е, просто пелюсточки, які там е, іноді схожі для е, людей, які в цьому нібито не тямлять, е, схожі на якісь карлючки. А якщо ти почнеш вдивлятися, а це не просто пелюсточки, це йде частина квіточки, це йде безкінечник, тільки він пох- е, таким чином покладений.
Особливість барської кераміки – біле тло та візерунки із відтінками жовтого, коричневого та зеленого. Наносять їх не пензликом, а спеціальним інструментом під назвою «грушка».
Це сучасний варіант цього інструменту. Раніше це використовувались роги від тваринок.
Найчастіше на кераміці зображують людей, птахів та квіти, а інколи і цілі історії.
Чим швидше ти проведеш лінію, не відриваючи, тим краще. І от оці всі лінії, вони невідривні максимально. І ці мордочки, які виходять, і ці руки, і е, якщо подивитись от на цю весільну миску, які в нього прекрасні <laughs> штанці, да? І е, ну, це, це чудово, які у них корони на голові. Тобто там ти дивишся вже якийсь юмор.
Аби створити один виріб у цій техніці, необхідно від десяти днів і до трьох місяців. У кожну роботу Вікторія Ніколаєва намагається вкладати сенс, як от у цей глечик. Він, здавалося б, не зовсім цілий, та мисткиня каже, так і задумано.
Тут свічечка. Якщо на наше сьогодення дивитись, що ми всі страждаємо від того, що нас просто знищують, от це така собі погляд на традиції, які знищують.
Традиційне майстриня поєднує із сучасним. Цю тарілку із зображенням гурту «Даха-Браха» теж виконано у техніці барської кераміки.
ДахаБраха за кордоном продали вже, напевно, з десяток таких мисок, і кожна, починаючи від двох-двох з половиною тисяч доларів за миску. І це все для хлопців на З С У.
Минулоріч барську кераміку внесли до елементів нематеріальної культурної спадщини Вінниччини. Вже цього року Вікторія Ніколаєва із серією виробів у цій техніці здобула всеукраїнську мистецьку премію імені Катерини Білокур.
Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.